Слідчі служби безпеки зібрали масив доказової бази стосовно двох зрадників, які намагалися здійснити теракт у Львові. Нагадаю, що наприкінці березня контррозвідка С Б У затримала фігурантів, коли ті наближалися до локації, де планували вчинити підрив. Стосовно самих фігурантів, це двадцятидвохрічна дівчина, яка шукала легких грошей через месенджер Telegram і погодилася виконувати кур'єрські завдання від невстановленої особи. А саме перевезення нібито коштів, за що їй пообіцяли три тисячі доларів США. Для такої роботи вона залучила й свого двадцятиоднорічного знайомого. Згодом за локацією, наданою так званим роботодавцем, обоє прибули до лісосмуги поблизу Львова, де забрали сумку. Проте всередині сумки замість коштів вони виявили саморобний вибуховий пристрій. Після цього анонім, який виявився представником російських спецслужб, запропонував їм продовжити співпрацю в обмін на обіцяні кошти. І вже за його вказівкою завербовані агенти придбали обладнання для дистанційного відеоспостереження та фіксації ворогом запланованого теракту. Згодом вони планували здійснити закладання замаскованого вибухового пристрою біля будівлі одного з районних відділів поліції у Львові. Проте завдяки скоординованим діям контррозвідки С Б У їх вчасно було затримано. Станом на сьогодні матеріали справи стосовно них скеровано до суду і судитимуть їх за двома статтями Кримінального кодексу України. А саме за статтею сто одинадцятою «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану» та статтею двісті шістдесят третьою «Незаконне поводження з вибуховими пристроями».